Так, ще раз про фази. Нульова фаза — це як вам пощастить, стільки й буде тривати. До прикладу, наша нульова фаза — це 8 місяців. Знаю людину, в котрої нульова фаза була один рік, а потім буде перша і друга фаза. Перша і друга фаза сумарно тривають 18 місяців. Крапка. Закріпили. Те, що платять на першій і на другій фазі, це все скеровано до того, щоб ви шукали роботу і вчили мову. Типу, у вас завдяки цій виплаті є можливість вчити мову. Якщо ви трошки підвчили мову, ви йдете, шукаєте собі робочий контракт, контракт на житло і з'їжджаєте. Тобто програма вам допомагає розкачатися, але вона не направлена на те, щоб вас утримувати в себе на плечах 18 місяців. Тому потрібно піднімати свої дупці і йти шукати контракти. Тільки тоді у вас буде успіх в Іспанії. Якщо сидіть на попі рівно, успіху не буде. Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть в особисті.